Всім привіт! Давайте подивимося таку інформацію важливу. Анубіс хоче щось передати про трансформацію, про перехід. Давайте подивимося, для кого це буде. Ходить за мною ця тема потокова. Що Анубіс хоче сказати? Ключі скоро будуть дані. Зерно хтось вже посіяв по своїх трансформаціях, хтось активно цим займається, вивчає і так далі, і так далі. Той, хто займається своїми трансформаціями самостійно, з кимось, но займається, а не тільки дивиться розкладики, ви отримаєте ключі. Хорошо, до чого ви отримаєте ключі? Отримаєте ключі до того, що треба повимітати зі свого життя непотрібне. Тобто у вас зараз в вересні у нас такий переход теж йде, зачистка активна, від вас будуть забирати ложне, те, що не ваше, те, що вам не служить, те, що вам перестало служити. Тих людей будуть виводити з вашого пространства, які е, свою роль в вашому житті завершили. Звертайте увагу на знаки, на знаки, вам знаки дають. В когось тут є одержимость грошима, хтось хоче багато бабла, працюйте з цією темою. До чого ви чіпляєтесь, від чого ви залежні, те вас будуть забирати. Можливо, як варіант, у вас тут ресурс в мужчині, вас мужчину заберуть. Тобто тут буде така зачистка. Що ще? Да, прям буде такий... В сні вам будуть багато підказок давати, на що звернути увагу. Також будуть підсвічувати, де ви в ілюзіях, в мороці знаходитесь. Це буде прибиратися з вашого оточення. Або ви свідомо в це йдете, розбираєтесь, або е, мордою по асфальті, як я кажу в своїх роликах, і вас будуть виводити насильно в ці трансформації. Да, по фазах Луни. Далі е, активно буде підніматися тема для жінок саме, трансформація е, Калі, Ліліт, токсичні стосунки, аб'юзивні стосунки, роль любовниці і так далі. Буде запускатися трансформація жінок, одинадцятий місяць. Да, там, де токсичність, там, де прив'язки, там, де по дияволу ви не проходите кармічні уроки, це буде розрушатися. Хтось карму не закрив з прошлими партнерами, хтось зараз проходить карму, жорсткі трансформації в парі. Це буде актуальне питання, інкуб, тому що ви, дівчата, себе не любите, і вам чоловіки підсвічують, а ви не хочете проходити уроки. Отут буде активно за волоси, за волосся вас будуть видьоргувати звідти, де вам не місце, для того, щоб ви проходили трансформацію. Якщо ви залежні від партнера, від грошей, вас будуть насильно звідти відтягувати і казати, ти маєш в цьому пройти трансформацію.
Очищення, те, що заякорилося, воно тобі більш не служить. От такі підказки вам дає Анубіс. Давайте ще подивимося, що ще по трансформаціях вас буде чекати на найближчих півроку. Мені йде на, на ближчих шість місяців. Давайте подивимося, що у вас ще буде. Ну от війна. Війна в партнерстві, фінансах, конкуренція. Важко вам буде, дев'ятка жезлів, но від того, як ви, наскільки ви пробуджена, прокачана вже душа, осознана душа, настільки легко. Хтось буде легко по граблях танцювати, ля-ля-ля, ля-ля-ля, да-да-да. І це ми проходили, і це я пройду, я поняла, усвоїла. Ага, зрозуміла, отут треба копати, отут треба себе далі трансформувати. А хтось буде пластом лежати, хтось може прям хворіти в цей період. Залежить від вашої осознаності. Якщо зараз в перехід в дев'ятому місяці ви пластом лежите, ви хворієте, це говорить про те, що ви хіровенько проходите трансформації. А якщо ви, отак як тут на карті, ля-ля-ля, так як я, от зробила собі відпустку, займаюся собою, займаюся далі своєю глибокою трансформацією, мені легко. В мене це найперше такий переход, трансформація, коли я не лежу пластом, коли я маю сили, коли мені відкриваються нові здібності, оце про осознаність, значить, я правильним шляхом іду. Да, я не ідеальна, да, я ще себе повністю не зробила, да, не осознала всього, но коли мені зі мною говорить Всесвіт, я бачу підказки, ага, зрозуміла, тут мені урок підсвітили, ця людина прийшла в моє пространство, підсвітила урок, оцей ролик мене наштовхнув на думку, а там я почула підказку. Оце про осознане життя, а не на автоматі встала робота дома, там діти, партнер і, і так далі. Оце, де ви на автоматі, ви пластом вас вкладають, тому що ви не хочете проходити уроки. А хтось вже легше відчуває. От напишіть в коментарях, хто більш-менш вже адекватно розрізняє. О, блін, да, оце в мене очередна трансформація. Окей, я приймаю, це для моєї душі во благо. От хто, дивіться, на якому ви рівні, хтось легко буде проходити трансформацію, а хтось важко. Вам буде здаватися, що проти вас весь світ. Но все, що відбувається в вас в житті на сьогоднішній день, це все во благо для вас. Тільки ви це зрозумієте пізніше. От тут розділиться на дві категорії. Хорошо, що ще буде трансформуватись? Сімерка жезлів, всі жезлові карти. Ваша задача не сидіти на місці рівно. Все буде у вас мінятися. Хто усвоїть уроки в любовній темі, в соціумі, в реалізації, в роботі, той прийде до перемоги. А хтось буде важко ще воювати довгий час. Від вас залежить, наскільки ви свідомо пройдете ці уроки. Давайте ще підказки від Анубіса вам візьмемо, над чим ще працювати. Звертаємо увагу, зберігаємо собі це відео, переглядаємо, пересилаємо.
Що ще наступних шість місяців буде трансформуватись? Алчність. Диявол, ну от про що і сказали нам карти, алчність, залежність від фінансів. Якщо ви, для прикладу, чоловіків обираєте тільки через фінанси, да, у вас будуть приходити розчарування. Те саме в роботі. Якщо ви не даєте цінності світу, але хочете назад і берете чересчур, сладкими речами, як нас люблять в Тіктоці, в всіх соцмережах, вони так вам стелять, а ви їм тисячі доларів платите за пусту інформацію. Отут алчність, і вас будуть через людей наказувати, і ви самі себе будете наказувати, і диявол, самого диявола будете давати урок на алчність відносно грошей. От будьте обережні, свідомо копайте ці програми. Не знаєте як, заходимо в трансформаційну групу. Хто хоче на індивідуальну роботу, пишемо всі в Директ. Алчність по фінансах. Що ще буде трансформуватися в вас протягом шести місяців? Чужое іскушення. От диявол вам буде давати чуже, не знаю, копіювати когось, щось в когось передерти. Часто буває, що приходять на курси, передирають, потім продають. Все за все прийде ответ. Тобто по башці сам диявол вам буде давати. Якщо у вас раптом перестали йти гроші, проаналізуйте, а що ви робили пару років назад? Як ви жили в чесності? Чи думаєте, що ви найобуєте людей, практиків, колег, конкурентів, що ви найобуєте систему, в темну бухгалтерію ведете, не платите податки? Оце все туди. Хорошо, що ще буде трансформуватися? Уніження, гнів. Тобто вас будуть бісити ваше оточення для того, щоб ви пропрацювали свій гнів, подавлений гнів у вас буде пропрацьовуватись. Подавлена агресія, гнів, з ним треба працювати і його діставати. Тому що, перше, ви замовчуєте в собі, в собі, в собі, потім взриваєтесь, болячки приходять, да? І гнів, він також вам заважає адекватно жити, будувати своє життя. От ви з цим маєте розібратись. Перший гнів, який у вас є в будь-якої людини, це гнів, подавлена агресія на батьків. Працюйте з цим. Не знаєте як? У мене для цього є трансформаційна група з конкретними практиками. Хто поняв, хто включився, приходить, записується, оплачує і працює. І я там даю ще супровід в групі. Раз в тиждень є прямий ефір. Приходите, конкретні ваші історії розбираємо. Хто хоче, хто поняв, хто включився, в мене там тільки свідомі. Ті, хто кажуть, мені дорого, ідіть далі, вам не до мене. Ви ще не настрадались. Хто настрадався, приходить і готовий до трансформації. Алчність, конкуренція. Тут все про гроші. Вас будуть випробовувати конкурентами, вас будуть копіювати, ви будете когось копіювати. І диявол буде вас наказувати фінансами.
Звізда нарцисизм. Працюйте своїм е, зв'язною болезнью. Якщо ви досягли якихось висот, якщо ви теж там блогер якийсь, да, можливо, ви преуспіли в чомусь, тут буде перевірка на вашу зв'язну болезнь. Багато на просторах інтернету є, сама собою нічого не представляю, но я звізда, королева, я звіздун король. От ви будете здавати на свою алчність, ви будете здавати уроки в диявола. Вона зазвізділась чи не зазвізділась. Як я сама собі поправляю корону? Я знаю, блядь, що я ніхіра не знаю. Хоча я знаю до хуя. Отак я собі корону свою ж, яку сама собі вділа, поправляю іногда лопатою. Коли мені хочеться когось обсудити, коли мені хочеться когось обісрати, я зупиняюсь і кажу, будь-яка людина, яка бісить мене в моєму пространстві, вона теж проходить свої уроки. І я приходжу в благость прийняття, це також творець грає через цю людину. Да, воно нічтожество, да, воно алчне, да, воно тобі обісре, насре і так далі нагадить. Но моя задача розібратись в уроці, який урок прийшла ця людина підсвітити мені. Якщо в моєму пространстві появляється е, зв'язна, появляється е, душа нарцис, да, це тіште моє его, плещить мені в долоні, я задавляю, задаю собі питання, а де я так само себе веду і просто не відслідковую вже. Чик-чик-чик, я собі пазлики поскладала, ага, я зрозуміла. У мене найбільше це проявляється в осудженні, коли мені хочеться сказати, блін, ти неправильно робиш. А потім я себе зупиняю, я кажу, ні, твоя задача сказати підказку, а далі людина сама проходить урок. Інколи мені хочеться за вас трансформації пройти. Це також туди, це его, це гординя, гординя з різних сторін проявляється. Коли ми така класна звізда, но ми з голою жопою, це про гординю. Коли ми в бідності сидимо, це теж про гординю. Коли ми кажемо, ми такі суперексперти, це теж про гординю. От дивіться з різних сторін, де вас гординя. Де ви йдете по головах, гординя, де виходять практики, кажуть, я дійшла такого рівня, що я вже не працюю на індивідуальних е, консультаціях. Тебе макнуть мордякою туди. Понімаєте? Тобто гординя – це урок, який ми проходимо все своє життя. Із різних історій. І коли ми там умовно знайомимося з партнерами, ой, холоп, холоп, отойди, ти не, не мого поля ягода. Ні, ти маєш з повагою ставитись до людини і просто пояснити, да, дякую за увагу, но нам не по дорозі. Оце не про гординю. Тобто в різних історіях вас гординя, зв'язність оця буде вилазити. І особливо вона вилазить, коли вам привалюють гроші, коли ви чогось досягаєте, вас приземляє диявол. Нет, дорогуша, ти не туди пішла, не туди пішов. Диявол спочатку дає, потім наблюдає за вами і забирає. Це означає, що ви не пройшли, блядь, урок. На свою зв'язність, на свою гординю вділи корону не по розміру. Як там, корон, корону оділа, а трон не по жопі.
Вот, аналізуйте, трансформуйте, шукайте, де ви що не так робите. От коли ви навчитеся рефлексувати, аналізувати себе, а не обсуждати кругом себе людей, от тоді ви будете на вірному шляху. І завжди приземляють нас найкраще всі сили. Чим? Фінансами. Хорошо, які ще будете ви уроки проходити? Маг фанатізм. Ну, тут мене будуть колеги дивитися, зв'язні душі, да? Ваша задача не зазвіздіться, бо сам диявол по башці дасть і приземлить вас. Фанатізм маг. Хтось тут заробляє бабки нечесним шляхом в магії, в ритуалах і так далі. Якщо ви найобите людей, ваш час закончиться, дорогі. Тому що е, Люцифер е, буде проявляти себе як гнів. Тобто всіх лже пророків, тарологів, експертів різного роду. Якщо ви найобуєте людей на гроші, ваш зв'язний час скоро завершиться. Будете бачити на просторах інтернету, як багато людей косять. Це не моя забаганка, це так передають карти. І ваша задача об'єднати сонце і тьму. Тобто тут буде все проявлене, можливо, ми будемо чути навіть про скандали світового рівня, де наживались на, наживались на людях, на баблі, і потім будуть їх розоблачати, що ми і бачимо на просторах інтернету, особливо в Ютубі. От, все таємне виходить наружу. Це робота диявола. Тому я часто кажу, хто поняв, то поняв. Диявол – це наш учитель. Це наш учитель. І якщо ви копнете більше інформації про нього, ви зрозумієте, що це також творіння Творця для наших же ж уроків. Хто поняв, то поняв. Хто не поняв, сидіть далі в танку. І також будете проходити урок влюбленість, похоть. Тобто також любовну тему нас зачепить, про що нам і сказав Анубіс на початку, про Калі. Ви маєте вийти в благосні стосунки, а не оце потреблятство, похоть, секс, стосунки без обязательств, один другого аб'юзимо, використовуємо, обманюємо, дивимося на бабки, на ресурси. Да, і буде крутитись колесо фортуни. Ми всі наступних шість місяців відчуємо круто переміни. Це такий буде переход, півроку він буде тривати, фінанси, ваша зв'язність, гординя і ваша любовна тема. Да, і багато таємниць вам відкриється на те, що у вас на сьогоднішній день закриті очі ще. Іскушень буде багато, включайте мозги. Пишіть в коментарях, що вам, яка інформація цінна була в цьому ролику.